Наталя Гуменюк, керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, зараз з нами. Вітаю вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталю, всі сьогодні цитували вашу заяву стосовно того, що те, що зараз відбувається в ХЕРСОНІ, безпосередньо зняття цієї ганчірки російської, це може бути інформаційна така атака, ну і ПСО, якщо хочете. Ви і зараз притримуєтесь цієї думки. Чому ви так вважаєте?
Ну, по-перше, їй не місце на тому, на тій будівлі, це зрозуміло, навіть якщо її вітром віднесло, то це нас теж влаштовує, але заколисуватись зарано. Не можна сприймати так спокійно, що ворог збирає речі і демонстративно парадним кроком йде так нав'язливо всім демонструючи, що ми пішли, зауважте, нас вже нема, заходьте. Це все ознаки гібридної війни однозначно, і за цим всім стоїть певні, стоять певні провокації, до яких вони готувалися, до речі, заздалегідь, тому що анонсували вуличні бої, якщо ви пам'ятаєте, ще кілька тижнів тому. Зокрема, таке демонстративне укладання фортифікаційних споруд в самому обласному центрі, парадне викладання мішків з піском і різного роду утворення дотів, розвезення по всій території бетонних конструкцій. Все це, в принципі, нагадує підготовку яскравого шоу. Але ми розуміємо також, що розвиток подій може бути дуже різним. За період повномасштабного вторгнення ми бачили різні жести, в тому числі і доброї волі, так?
Угу.
Тому ми розуміємо, що насправді відбувається, але наразі не час так активно і демонстративно, як вони це роблять, проголошувати ступень нашого розуміння.
Угу. А, пані Наталю, а що зараз відбувається в гуманітарному вимірі а, цієї ситуації? Я маю на увазі на Херсонщині, яка надходить інформація стосовно депортованих, стосовно економічної ситуації, стосовно того, як взагалі там зараз живуть люди з цим переміщенням їх на лівий берег?
Гуманітарна ситуація загострюється, зокрема і тому, що окупанти створюють штучні умови для розуміння людей, що вони мають поїхати. Тобто відрізають електрику, відключають від газопостачання, Обмежують мобільний і інтернет-зв'язок. До того доходить, що пакують вишки і вивозять з собою, але це може бути цілком інстинкт мародера, який в них превалює за все. Але все ж таки розуміння того, що обмежений довгий час осередок людей, які були в тимчасово окупованій території, де не можна було в'їхати, заїхати, і постачання, в тому числі і товарів першої необхідності, регулювалось виключно окупаційною владою, яка була зацікавлена в створенні штучної гуманітарної кризи, навіть штучної, воно, зрозуміло, дає свої плоди і наразі. Але все ж таки є моменти, наприклад, згортання і відходу їх з блокпостів, що не може не радувати місцеве населення, але все ж таки ми закликаємо людей бути обачними, оскільки є вже інформація і розуміння, що там, де може бути спокуса виїзду в зв'язку з відступом цих блокпостів, можуть бути заміновані ділянки місцевості. На це треба обов'язково зважати і усвідомлювати, що окупанти просто так не віддають те, що їм було наказано тримати понад усе. І те, що Херсон і регіон є пріоритетним в самому розумінні розвитку подальших військових подій, всі це усвідомлюють, оскільки це була заявка на прорив півднем. А наразі просто так відступитися, зрозуміло, що не ця нація і не ця армія так буде робити.
Останнє питання. Я розумію, у вас обмежений час. А чи залишається загроза підриву Каховської ГЕС, можливо, греблі Каховської ГЕС? Чи цієї загрози вже немає?
Загроза залишається, оскільки техногенний шантаж є також одним із способів впливу на місцеве населення, на світову спільноту, в тому числі з боку окупантів. Те, що вони намагаються розташувати людей в певній зоні, тобто підкреслюють цю п'ятнадцятикілометрову зону як небезпечну, і людей намагаються розселяти далі, це також непрямий спосіб вказівки на те, що загроза залишається. Але усвідомлення виконання цього процесу, ну, скажімо так, дає розуміння, що це все ж таки більший шантаж, ніж дійсна загроза. Але списувати повністю не можна.
Дякую дуже. Дякую дуже за ваш час. Наталія Гуменюк, керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була зараз з нами.